Слава Україні, рибаки! Ви знову на каналі Українська рибалка, і ролик виходить першого березня. Не просто так, чому саме в цей день. Рівно рік тому я анонсував про створення своєї торгової марки Українська рибалка. Друзі, рік промайнув, і я хочу вам щиро подякувати, низький вам уклін за довіру до нового молодого бренду, за довіру до мого риболовного досвіду, який трансформувався в цій продукції. Той зворотній зв'язок, який я получаю від вас, де ви рибалите по всій країні, озера, водосховища по Європі, це просто найвища похвала для виробника риболовної продукції. Я дуже щасливий, що все вдалося, що рибак їде на рибалку, що він щасливий, що в нього є результат, що він впевнений в продукту, що завжди все якісно, свіже і вищого гатунку. Друзі, за, за довіру вам велике дякую. Я вирішив кожного березня, <laughs> кожного березня, я вирішив, друзі, я вирішив кожного першого березня робити анонс на сезон про риболовні новинки в торговій компанії Українська рибалка. Так що, друзі, давайте я вам зараз розповім і покажу, які я приготував для вас новинки в цьому сезоні. Поїхали!
І так, цьогоріч в сімейство метод міксів додається три метод мікси зі смаком. Кальмар лісові ягоди, атлантичний тунець і лосось суниця. Всі вони зроблені на базі такі, як попередній метод міксів, тобто три вида пелетів, один швидкорозчинний, другий більш жирніший і третє кольорове вкраплення, яке зроблено на тісті з бойла. Ароматика ліквіди вищого гатунку по чотириста грам, п'ятдесят міліграм ліквіду, додали водички, замішали. Атлантичний тунець не хватало от в лінійці метод міксів такого дуже сильного рибного запаху. Атлантичний тунець, ви собі не можете навіть уявити, який там сильний запах. Лосось суниця, кальмар лісові ягоди. Ну, я люблю от такі поєднання риба з якимось фруктом, таке воно м'ясне, смачне. Ось цих ще два метод мікса додається в лінійку. Їдемо далі. А далі, друзі, це є бойли трьох видів, варений і розчинний.
Розпочнемо з вареного бойла. Представлено в лінійці три смаки. Це є кальмар лісові ягоди, полуниця імбир і кукурузка тигровий горіх. Всі вони зроблені двадцятого міліметра. Не думав розширяти сильну лінійку, шістнадцятий розмір робити, чотирнадцятий, двадцять четвертий. На мою думку, двадцятий розмір самий оптимальний. Тобто можна його і на насадку використовувати, а якщо ми використовуємо в спот при загодівлі, ми його можемо порізати І, в принципі, під кобру на дистанції там сто метрів, якщо зволожити ліквідом, от бачите, пара сталася, брат і сестра, можна сміло і кобрити. Кожен бойл зроблений на фірмовому міксі, всі вони на рибному борошні, просто процентаж різний амінокислоти. В кожному бойлі десь близько дванадцяти компонентів, десь більше, десь менше. Загалом от в бойлі саме головне створити баланс, щоб чогось було небагато, бо інколи то, що дуже круто пахне або виглядає для рибака, воно може навпаки відлякувати рибу. І саме було попередній рік збалансувати цей мікс, цей бойл, який буде ловити на більшості водоймах і при правильному використанні в гарному риболовному місці буде приносити результати. Розумієте, золотого бойла немає, якщо я от зараз буду його кормити в річку після повені, то результату не буде. Так що три смаки цілком достатньо. Полуниця імбир задумувалася під озера, де є е, канальний сомик, який дуже сильно реагує на, на закорми, які на великому проценті рибної муки. Він от саме під ці озера. Кукурудза тигровий горіх під дикі озера, водосховища, де також з ароматикою можна прогадати. А от з кукурудза тигровий горіх, оця комбінація себе дуже добре показує саме на таких диких озерах. І кальмар лісові ягоди, комерційні водойми, де риба привикла до пресингу, де її потрібно серед великої, великого асортименту різних ароматів, бойлів виділятися. От кальмар лісові ягоди, комерційні озера буде must have. І також є дубляжі в тих самих смаках, в тих самих розмірах, це вже розчинні бойли. Бойли розчинні полуниця імбир, кальмар лісові ягоди і кукуруза тигровий горіх. Розчинний бойл зроблений також на фірмовому міксі, він не проходив термообробку, і це є, дає шанс, що в бойлі більше закладено білка і поживних речовин. Час їх розчинності в воді дуже залежно. Тобто, якщо я засікаю в акваріумі, він там роз, розпадається за дві-три години, в реальних умовах, в рибалці це вирахувати дуже важко. Різна температура води, та навіть і не тільки при різній температурі води розчинний бойл по-різному розпадається, а ще дуже грає роль як течія чи є, чи багато сорної риби. Маленька риба, рибка починає довбати наш бойлик, який віддає харчовий сигнал, як і візуально, так і харчові, ароми розпускає, і дрібна рибка дзьобає і може його дуже скоро здовбувати. Тобто, що в акваріумі він нас простоє там, там дві-три години, в реальних умовах його може дрібна риба роздовбати там за тридцять хвилин. Але це і добре, тому що коли є на
Розчинний бойл, де є харчовий сигнал, приходить дрібна риба, вона починає його довбати і своїми плавниками, своїм метушнею на точці ловлі, вона навпаки ту ароматику і харчовий сигнал для коропа амура розносить більше по акваторії. І короп чи амур, ну, сімейство коропових пливе, думаю, бляха, що там ті дітиська так товчаться, а ну я прийду і вже за ароматом, за харчовим сигналом він вже приходить на точку ловлі і починає харчуватися. Ще в серед новинок додається до Start Mix пелецу ще два види пелеца. Один вид пелецу це є чотири сезони, тобто швидко розчиняється, швидко дає харчовий сигнал, який дуже добре використовувати по весні. Наприклад, пара пилящий бойл, чотири сезони, залите аміноліквідом. Оце така хороша комбінація на початок весни, коли короп ще відходить від зими, ще не так активно харчується, і головна наша справа його не перегодувати, а просто приманити. І ще один пелець халібут. Всі ці пелеці в розмірі, що чотири сезони, що халібут, шість-вісім міліметрів. Ось такі новинки на цей сезон. Ще мають бути насадки е, нейтральної плавучості, вафтерси. Ось показую просто фотографії. Трохи в мене є збій з постачанням тари з Польщі. Ті от поляки, то границя, то ще щось, то, то в, вони там десь з Китаю її везуть. Дуже багато якихось перепон, але вирішу питання з таром і анонс насадок вафтерсів торнадо, і ще будуть дуоси. Це от вже чекаємо тару. Вона може бути за тиждень, а може і через два. Ну, надіюся, до вже такого повного масштабу сезону все буде на полицях. Друзі, для ознайомлення з товарами, з описами, з фотографіями заходьте на сайт юа крапка фіш, ознайомлюйтесь і гарного вдалого вам відкриття. Слава Україні!